Нам треба визначитись щодо ситуації з однією автономною територією, з однією країною. А Іран ви назвали, і щодо того, що якщо не станеться втручання Сполучених Штатів Америки, можуть відбутись дуже серйозні події. Ми зараз про це поговоримо. Але водночас знову реанімована тема Гренландії. І зважаючи на те, що сталося в Венесуелі, можна було б запідозрити, що можливі якісь домовленості, хоча це одразу назвуть якусь конспірологію, звісно, але що можливі якісь... Ну добре, я не так навіть скажу. Я скажу повернення Сполучених Штатів Америки до політики доктрини Монро, коли Сполучені Штати не втручаються в європейські справи. Але от щодо автономної території, яка називається Гренландія, то цікава ситуація. Гренландія географічно належить до Північної Америки, а політично є автономною територією в складі Королівства Данії, тобто належить політично до Європи, так? А Іран відноситься взагалі до Близького Сходу. Отже, що відбувається з політикою, зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки, яка показала, що вона збирається домінувати щонайменше на американському континенті, так? Але водночас Гренландія, щодо якої знову вибухнули суперечки, і зараз реагує і уряд Данії на заяви Дональда Трампа про те, що Гренландія потрібна Сполученим Штатам Америки для оборони. Ну і от стосовно можливого втручання Сполучених Штатів в Ірані. Це суперечить, в принципі, ідеї ізоляціонізму Сполучених Штатів Америки, чи це якась модифікована версія?
О, пане Дмитре, доктрина Монро, яка вперше озвучена була в 1823 році, як суть, як зміст, вона зазнала п'яти дуже серйозних редакцій. І вона лише, по-перше, в 1852 чи 53 році була названа іменем президента Монро, а взагалі вона діяла аж до початку майже Другої світової війни, як свого роду, ну, доктринальний підхід в зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. І оцей дядечко Сем, який розставив ноги так, що аж матню порвав від Північної до Південної Америки, це не просто ми тут господарі, а це насамперед вибудовувалося проти Європи. Але вибудовувалося так, що штани репнули, і Пакс Британіка фактично зіграла ключову роль у цій ситуації, побудувала себе, бо немічність Америки, вона на той момент усіх просто шокувала. Але так чи інакше, а нині ми переживаємо нову редакцію, яку сам Трамп назвав на прес-конференції <clears throat> з нагоди захоплення диктатора Мадуро, назвав доктриною Донро. Тобто це чергове прочитання доктрини Монро, про яку ми з вами вже декілька разів говорили. І тут я рекомендую всім почитати англомовну Вікіпедію, де ці всі малюнки, карикатури дуже красиві з Uncle Семом, там вони все показують, що це таке і куди воно спрямоване. Так от, в цьому відношенні Гренландія – ключовий інструмент. І не випадково дружина Міллера Стіва, це заступник керівниці адміністрації, апарату адміністрації, вона в мережі X намалювала Гренландію зображенням, так як ще одна Америка під американським прапором. І тут треба розуміти, що якщо подивитися на події в Венесуелі, вони дали три сигнали одразу. Перше, Ірану: сидіть в норі і не вздумайте чіпати Ізраїль. Друге, Європі: ми ж просимо вас, готуйтеся, бо біда йде. Це сигнал Європі. Готуйтесь, бо йде біда.
Отут треба розшифрувати, почекайте, пане Романе. Тобто американці попереджають європейців, що війна з Китаєм є неминучою. Я правильно вас зрозумів?
З Росією і Китаєм є неминуче.
З Росією і Китаєм, так.
Не випадково ж він говорить, що я не я піду туди, а там Росія і Китай, і тому давайте, ну, шевеліться у цьому відношенні. Зрозумію, що свою роль по доктрині Донро він якби, я маю на увазі Трампа, зрозуміло, що він реалізує. Це важливо, бо це Lebensraum, говорячи там німецькою мовою і так далі. Але в цьому відношенні на даному етапі Гренландія – це сигнал Європі. Бо там ключове у цьому повідомленні – це вони оточені Китаєм і Росією. Бо насправді Гренландія дійсно може перетворитися в ключ до того, щоб паралізувати не тільки Америку, Канаду і набагато більше, ніж ми можемо собі уявити в цій ситуації.
Так же і було, вибачте, так же було і під час Другої світової війни, коли...
Ну, занадто багато історичних паралелей, які ми іноді з вами використовуємо, вони можуть, тому я буду дещо відступати від цих речей. А в цьому відношенні, але ви абсолютно праві, тут у цьому відношенні очевидно, що Трамп усвідомлює загострення ситуації, бо так пише ЦРУ, так пише розвідка, і тому це ще один сигнал тому, що треба готуватися всім. Але це сигнал не тільки противникам.
Ірану, Китаю. Але він дає просто очевидний сигнал Росії, що ви маєте прискорити свою підготовку нападу. Ну, треба ж теж розглядати і цей варіант. Що як, ну, там же не, ну, там своєрідні люди знаходяться в Москві, але ж вони не зовсім безграмотні, у них уха є, і у них в кінці кінців є звіриний інстинкт. Це означає, що паралельно вони прискорять свою підготовку до агресивних дій. Тому що вони будуть чекати, поки Фінляндія Трампу поставить атомні криголами бойові для війни в Арктиці, чи що, чи додатково ще декілька там десятків авіаносців, чи новий клас безпілотників. Вони ж розуміють, що Сполучені Штати і Трамп не збирається сидіти, склавши руки. Тим більше по Венесуелі вони побачили рівень можливостей. Рівень можливостей. Я зараз це сказавши, прошу, щоб не завищували і не заменшували, а щоб приймали такий, як він є. Він не є нездоланним. Бо якби ці 9 вертольотів з'явилися над Гостомелем у 2021 році, то тільки пір'я з них би полетіло. Тому що кількість вертольотів, які тоді з'явилися над Гостомелом, була мінімум 10 разів більша. Ні, неправильно сказав. 40 з чимось було, а тут тільки 9, так? Ну, 5. Тому в цьому відношенні теж треба розуміти, що відбувалося над Венесуелою і який це сигнал дало всім.
А тоді, пане Романе, Трамп може мати побоювання, що такий важливий транспортний хаб в умовах світової війни, який не можна втратити, це Гренландію, про Гренландію ми з вами говоримо, що він може бути захоплений росіянами або китайцями, якщо Європа не буде готовою до цієї глобальної війни. А скажіть, а полюбовно із своїми союзниками з НАТО, пояснюючи їм серйозність ситуації, це питання можна вирішувати, щоб, ну, не віджимати у Данії, ображаючи при цьому всіх європейців?
Ну, років 12, по-моєму, полюбовно вмовляли європейців підняти рівень внесків до НАТО.
100%, так. І лише до двох, вибачте, я тут відсотків вже назвав, і лише до 2% від валового внутрішнього продукту.
Ну, ось вам відповідь на питання, чому він діє так. Я знову ж, я хочу сказати, я не є його адвокатом. Більше того, я прекрасно розумію, що він діє у власних інтересах в першу чергу.
трохи в інтересах Америки.
Але ж це читалося, пане Романе.
Але,
От правда, ви не хочете повертатись до аналогії Другої світової війни. Але що зробили американці? Вони з британцями домовились про передачу островів, про передачу Галіфаксу, який був біля узбережжя, ну він і є біля узбережжя Канади, але він був в складі британської корони. І їм потрібні були ці бази для ведення світової війни. Тому коли вперше Трамп заговорив про Гренландію, я теж сказав, він готується до світової війни.
Ну, власне, я пам'ятаю свою реакцію, ми її проговорювали, і як вона тоді була сприйнята, але не про це мова. Очевидно, що є небезпека. І тут в цій ситуації, з одного боку, будь-який крок, виникнення будь-якого вогнища війни є доказом того, що світ туди рухається. І в цей же час треба розуміти, що це сигнал не тільки партнерам, це сигнал і ворогу, який так само його оцінює, зважує і діє. І тому в цьому відношенні головне, щоб правильно було це почуто, бо щоб не запізно було тоді, бо це наслідки всі ці від неправильної почутості, від правильного невірного тлумачення, невірного змісту, це будуть наслідки, жертви і так далі. От у цій ситуації, от в нинішній ситуації, давайте задамося ось такими ще питанням, окрім того, що все рівно ми не сформулюємо відповіді, олії і смальцю не долємо тим, хто його не хоче мати в голові по нинішній ситуації. А давайте станемо на місце тих, перед ким ми зараз преклоняємося, перед Петлюрою, перед Бандерою, коли вони були в такій ситуації, їм треба було робити вибір, з ким ти. От просто задайте зараз собі питання і в ефір отак киньте. З ким ти у такій ситуації? А я процитую при цьому Грушевського, який казав: наближається світова війна, є шанс збудувати українську державу.
Єдине, що мене в цій ситуації дуже непокоїть, що, на жаль, досвід створення УНР був вкрай негативним для української нації.
Ну, правильно, тому що були абсолютно повними романтиками. Вони не розуміли, що сила, армія, збройні сили – це ключове.
Так.
І без цієї компоненти ти можеш марити якими завгодно геніальними думками. Але якщо немає цієї компоненти, ну як ти збираєшся будувати державу?
Абсолютно. Більше того, це дорога.
Тому вони так і більшість із них, хто розумів ситуацію, здатен був об'єктивно її оцінити, вони виходили з того, що йде війна, буде армія, значить є шанс, але при цьому зрозуміло, що активна дипломатія.
Угу.
Хор і Щедрик – це чудово в Парижі, але дипломатія ж фактично шваркнулася. І насправді Чехословаччина як держава була утворена, хоча де вона була?
Вона існувала хоч один день до Паризької конференції? Ні. Україна не тільки себе відстояла, вона врятувала Польщу, нагадаю, але її не помітили.
Пане Романе, от повертаючись до сьогодення, я почув ваше питання, з ким ви замисліться. А скажіть, будь ласка, Україна може готуватись до світової війни, яка вже сама, Україна сама вже у війні перебуває, разом із Трампом? Чи Трамп не розглядає нас серйозно, як не розглядає Європу, щодо якої він сказав, так а що з вами, ви вже оточені Росією і Китаєм?
У цій ситуації силу і аргумент для Трампа складає тільки об'єднана сила України і Європи. І тому, як ви бачите, навіть дипломатичні раунди з Москвою, як тільки Україна і Європа разом, Трамп і Рубіо одразу назад. Вони як оті раки, боком починають повзати. І чому так Трампу і Путіну важливий Орбан, Фіцо, Бабіш і так далі? Вся ця неприємна кампанія, вона існує для того, щоб мінімізувати цю єдність. Бо Трампу не треба економічний конкурент, а Путіну не треба воєнно-політичний конкурент. Тому тут і є співпадіння, але воно тимчасове, тут різна мета у них, розумієте? І от в цьому відношенні і суть полягає мистецтва в цій трійці діалогу дипломатичного, щоб сформулювати концепт того, що ми з Вашингтоном знайдемо відповідь. Нам важливо зараз об'єднатися, щоб зберегти демократію, свободу і так далі. З Трампом це важко. Чому? Тому що він діє на основі не цінностей, він діє на основі інтересу. Оця дихотомія, інтерес і цінності її, ну, вона, я просто не слова не знаходжу, що це таке і як у цій ситуації працювати. Чи Європі переходити просто на виділення певних інтересів з цієї позиції будувати, бо це різні речі, коли будуєш дипломатичну тактику на основі цінностного набору чи на основі інтересу. Інтерес зразу протиставить Європу всередині, різні країни між собою. Це ж очевидно і зрозуміло. Тому в цьому відношенні так важко складаються відносини. Ну а Трамп же акцентовано підходить до власного інтересу.
Зверніть увагу, якщо Рубіо ще перебирає словами, то Піт Гегсет взагалі він просто викладає все, що всередині адміністрації Трампа. Він каже, що так ми захопили багатство у Венесуелі, зараз ми цими багатствами поживимося, щоб не тратитися на все це. Рубіо каже: стой, стой, куди ти гониш, помовчи трохи. От, що ти розказуєш на весь світ, що ти там завоював, ти ще нічого там не завоював, але ж куди повернеш, уже воно полетіло по всьому світу.
Так а це ж, слухайте, це ж протидія яструбів з голубами, так?
Тому ні, ну так зрозуміло,
Піт Гегсет, він же міністр війни.
ну не так же вже, щоб взагалі розклали все. От. Ну а в результаті вийшло доба. Доба поміняла позицію в багатьох столицях. Як оцінити це? Я не випадково вам кажу, що оце питання, з ким ти? З ким ти будеш себе захищати, з ким поруч? Я ж бачу, як зараз пишуть, краще бути з Сполученими Штатами, ніж із... Не хочу казати.
Ну, я розумію, про що ви говорите, тому що активізувати Європу після десятиліть демілітаризації виявилося дуже важко. А працювати ж треба в тих умовах, які насуваються. Ви мені скажіть, будь ласка, а який інтерес Дональда Трампа активізувати потенційних ворогів, спровокувати їх на якісь непродумані і непідготовлені дії?
Перше, що важливо, це послати їм сигнал, що ми є, ми сильні, ми варті чогось. І він тут в цьому відношенні правильно робить, що обирає Венесуелу, Колумбію, Кубу. Бо треба ще навчитися. Бо той, хто передивився фільмів голлівудських про цього, як там, цього, що з автоматом бігав там, Рембо, да-да-да, він повинен зрозуміти, що цього вже нема й не буде.
Рембо.
Бо один дряхлий безпілотник проти цього Рембо, і цей Рембо потух. Це треба розуміти дуже добре. А за цей час дуже багато чого змінилося, і тому треба показати, що ми ще є. Але ж як є, то треба щось представити. Тому почали з Мадуро. Ну, дай Боже, щоби... Бо правильно пише Гаміш Греттон Бертон цьому в Телеграфі, що тепер кожен диктатор не повинен спокійно спати. А двері оті свинцевичі, які вони там, повинні бути відкриті, щоб як пацюк устиг втекти, бо Мадуро не встиг відкрити двері. Шрифт забувся, код забувся. От. Тому в цьому...
Пане Романе, а ну от цінність української нації, додана вартість, так, в умовах, коли світ рухається до глобальної війни, є очевидною. І ви про це сказали. Трамп не може Не розуміти і не бачити, що зробила Росія із своїм гостомельським десантом, так? І що зробили українці, відбиваючи цю атаку, і як вони, ну, відносно легко захопили Мадуро і привезли разом з дружиною і привезли в Сполучені Штати судити. А на вашу думку, яким чином розмовляти далі з Трампом, щоб дати йому зрозуміти, що от ми в цій історії, а разом із Сполученими Штатами, спина до спини?
Ну, не випадково ж завдання генералу Буданову разом з секретарем РНБО Умєровим, генералом Гнатовим і всіми причетними генералами оновити основи оборонної і безпекової політики і приділити увагу, чи як там було сказано, дипломатичному процесу. Бо очевидно, що після Мар-а-Лаго стало зрозуміло, якою мовою треба з Трампом говорити. Він же не випадково запам'ятав бравого генерала.
Так, Гнатова, так?
Розумієте? Да, такі речі не проходять без уваги. Ну, на таких речах підручники пишуться взагалі.
І отже, ті зміни, які зараз відбуваються в Україні, оці всі перестановки, вони посилюють нас, зважаючи на те, як змінився міжнародний клімат?
Вони посилюють, однак в чому їх недолік, пане Дмитре, це треба розуміти. Це індивідуальні рішення однієї людини. Держава – це система. Цього не розуміє, на жаль, президент Зеленський.
Ну, можливо, Федоров на позиції міністра оборони це розуміє.
Ну, розумієте, Федоров може забезпечити технологічність, може забезпечити інтендантські служби, але він же не може взяти на себе координацію всієї системи. А вона не може бути в вертикалі персоніфікованій. Це демократія. Треба розуміти, що які б претензії до Черчилля не були, чи до Франкліна Делано Рузвельта, вони не ламали демократичну машину, борючись із злом нацизму німецького, фашизмом італійським, мілітаризмом японським і так далі. Вони зберігали це. І Черчилль мусив слухати нудні розмови лорда Галіфакса про необхідність переговорів із Гітлером. Він його слухав, але він не діяв по-іншому.
Я розумію.
<clears throat> А в цій ситуації думка про те, що коли ти не слухаєш Порошенка, а призначаєш тих, кого ти хочеш, і ти створиш абсолютно ліквідну систему, це помилка.
Я тут паузу зробив. У нас просто ми вже завершуємо. Скажіть, будь ласка, коротко. А той же Федоров, як людина, я сподіваюся, системна, він може представити правильну стратегію української оборони в контексті наших партнерських стосунків із Сполученими Штатами Америки і викласти її на стіл президенту? Це та системність, про яку ви зараз сказали.
А Федоров це може зробити. Причому він може це зробити не тільки з точки зору там забезпеченістю технологічною, там, допомоги хоча б схем і схематичного підходу математичного штучним інтелектом і так далі. Але я би розглядав це просто як варіативні речі для гімнастики голови. Але вибудовувати її має колегіальна система, чи в межах Ради безпеки, чи в межах взаємодії з парламентськими фракціями політичними і так далі. Розумієте, за фразою Черчилля «демократія погана, але кращого ніхто не придумав», ховається насамперед колегіальність. Колегіальність і процедура, її треба берегти, бо це найдорожче. Не може один розум подолати такі складні задачі, які зараз стоять перед Україною, перед Європою, перед світом, в кінці кінців.
Дякую дуже.